Танковий сталевий дід ІС три – символ перехідного процесу танкобудування радянщини. Але чи відомо вам, що даний танк приймав участь в бойових діях у двадцять першому столітті? І не де-небудь, а на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році. Яким чином танк зміг потрапити туди, які завдання виконував та подальшу долю машини ви дізнаєтесь у цьому відео. Перед початком прошу підписатися та поставити лайк, так відео будуть виходити набагато швидше. Приємного перегляду! Дана історія бере початок з українського села Олександро-Калинове, що під Костянтинівкою. Якщо ви з цього краю і бачили події, що будуть описані далі, пишіть ваші спогади у коментарях, буде цікаво почитати. Отже, в цьому селі знаходився постамент з радянським tank ІС три, що було встановлено ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, навпроти відомого експонату трактора місцевого етнографічного музею. Як ми знаємо, через ряд подій, що відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році, проросійським незаконним збройним формуванням вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Таким чином, територія Костянтинівки також була окупована. Тоді, чотирнадцятого травня цього ж року, бойовики знаходять дану машину на постаменті, розварюють люки та оглядають її на бойову готовність та справність. Особливу увагу вони приділяли саме стану двигуна, що, можливо, міг ще працювати, адже техніку на той час було брати ніде, а броня потрібна, навіть часів Сталіна. Тільки п'ятого червня машина почала впевнено ревіти, двигун було запущено. Далі ІС три було відправлено на додаткові ремонтні роботи в окуповану Костянтинівку. Саме тоді, найбільш ймовірно, була проведена модифікація для встановлення кулемету ен ес ве як єдиний вогневий засіб танка. На щастя, гармату машини при постановці на постамент було демілітаризовано, що унеможливлювало її застосування. Згодом на зовнішній бак ІС три було нанесено два написи – на Львов та на Київ. Головні атрибути, що додавали плюс десять до скрепності. Щодо бойового застосування танка, то за непідтвердженою інформацією російських ЗМІ, тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року за допомогою tank було здійснено атаку на блокпост у селі Ульянівка, нині Малинівка, під час якого було вбито та поранено три військовослужбовців Збройних сил України. Відео чи фото для підтвердження даної події відсутні. Але якщо провести достатньо легкий аналіз щодо правдивості даної інформації, то випливає наступне. За легендою бойовиків, їм вдалося проїхати на старому tank, що гнив п'ятнадцять років на постаменті, тридцять п'ять кілометрів від Костянтинівки до Малинівки. При цьому ІС три не зламався або заглохнув на ходу, обстріляв з кулемета блокпост, вбивши декілька військових, та повернувся назад, уникнувши влучання якогось небудь ер пе ге сім або українських танків Т шістдесят чотири. При перевірці українських джерел щодо здійснення даної атаки ніякої підтвердженої інформації також виявлено не було. Якщо копати ще глибше та перевіряти дані щодо загиблих воїнів України у той час, то так само будь-яких даних щодо саме цієї атаки бойовиків просто немає. Отже, як виявилось, це чергова спроба російської влади створити легенду про непереможність російського народу, що зміг приборкати радянського сталевого діда іс три. Але яка ж подальша доля цієї легендарної машини? Буквально через тиждень після появи цієї історії, восьмого липня, бойовики відступили від Костянтинівки, тікаючи від наступу українських сил. Все ж таки ймовірно, що іс три відмовився служити бойовикам, які в непрацездатному стані кинули його в Костянтинівці. Спочатку Збройним силам України не вдавалося знайти даний танк, думаючи, що машину було знищено. Але згодом ІС було знайдено добре прихованим у трамвайному депо. Огляд машини виявив польову модифікацію танка у вигляді приварного станка з кулеметом ен ес ве та веб-камеру біля місця механіка водія, щоб вести вогонь на камеру. На танк було встановлено нові акумулятори, вдалося завести двигун, що дало змогу заїхати своїм ходом на трал для транспортування у глиб країни. Після цього іс три було помічено у Краматорську чотирнадцятого серпня чотирнадцятого року, а згодом і в Києві, де він був відвантажений на території військово-історичного музею. Виходить, що танк все ж таки доїхав до Києва, але дещо по-іншому. Наступного ранку проросійські написи було замальовано, та танк було виставлено на показ, тому місцеві жителі могли помилуватися трофейним радянським танком. Згодом машину було перевезено в Миколаївську область та передано до музею ракетних військ стратегічного призначення, де він зберігається в якості експонату по теперішній час. В цілому, дана історія демонструє надзвичайну стійкість радянської техніки та назавжди залишиться цікавим моментом застосування застарілих танків в сучасних бойових діях. Черговий раз було спростовано міф непереможності російського народу навіть на прикладі таких героїчних казок. Пиши в коментарі свої думки та ідеї щодо цієї події та майбутніх відео на каналі. Також, якщо бажаєш дізнатися більше цікавих фактів зі світу бронетехніки, поспілкуватися з однодумцями та автором, то запрошую в Telegram-канал нашої танкової спільноти. Дякую за увагу.